Дякуємо, дякуємо і ще раз дякуємо. Але чому ви тоді їх звільняєте, якщо все було так прекрасно? Останні дні в соцмережах схожі на стіну пошани. Дякуємо попередньому уряду, дякуємо Шмигалю, дякуємо прем'єр-міністру, як же ви тримали економіку, дякуємо за стабільність, дякуємо, бо без вас було б ще гірше. І я от собі думаю, а на біса їх тоді міняти, якщо вони всі такі генії? Якщо все так добре, стабільно і прогнозовано, то чого ж цей успішний уряд раптом став попереднім? Бо як подивитися уважно, це не зміна уряду, це перестановка персоналу е, з надією, що все тепер піде інакше. Але не піде, бо ті самі ліжка, ті самі ефективні менеджери залишилися. Залишилося вісімдесят відсотків облич, політика та сама, але треба створити міф, попередній уряд, на якого все можна звалити. Тільки оцей попередній, він же ж тепер і теперішній, просто трошечки з новою табличкою. Тому не дивуйтеся, коли за пару місяців ви знову почуємо «дякуємо теперішньому уряду», але все одно його треба якось там змінити. Бо головне в цій грі – це не результат, а хто винен. А винен у нас завжди якийсь умовний, безіменний, абстрактний попередній уряд. І все це, звичайно, супроводжується такою амнезією в публіки, тому гра буде тривати і далі.